Нормально носити такий а, брелок святого Спиридона, черевичок такий на ключах?
Нормально, я тільки не можу поняти, що в мене на, на ключах такого ж нема.
А що ти хотіла б такий брелок?
Ну, да, мені подобається.
Серйозно?
Угу. Гарний.
Да?
Угу. Великий такий.
Угу. Щас Льоша почув, щас теж собі захоче.
Зайнятий, не трогай його.
Льош, ти хочеш собі такий брелок? Святого Спиридона? Черевичок. Ні, він реально е, класний, об'ємний, важкий. Відчувається, що це повно литий метал, е, мельхіор з чорнінням.
Угу. Дуже гарний.
Да, він дуже гарно виглядає. Його, ну, е, не тільки на ключі ж, навірно, можна. На рюкзаки багато вішають, отак, на сумочки.
Да.
Да, прикольно б виглядало б на сумочці. Е, Хто хоче замовити, це ми привозимо з храму Святого Спиридона з Греції. Е, Ось ззаді печатка храму є на даному виробі. Е, Замовляйте в нашому інтернет-магазині. У нас дуже великий вибір е, релігійних товарів. І саме от від Святого Спиридона ми багато привозимо святинь. Ознайомитися можна за посиланням в шапці профілю. Чекаємо на ваші замовлення, швидко доставимо.